Уважні. Одного разу став Ісус на місці рівнім, і багато учеників Його, і сила велика людей з усієї Юдеї, Єрусалиму, з поберіж, побережжя Тирського і Сидонського, що прийшли слухати Його і зцілятися від недугів своїх, також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялись. І увесь народ бажав доторкнутися до нього, бо сила з нього виходила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої на учеників своїх, говорив: блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, бо насититесь, блаженні плачущі тепер, повтішитесь, блаженні будете, коли зненавидять вас люди, і коли відлучать вас, і ганьбитимуть, і рознесуть ім'я ваше, як ганебне за Сина Людського. Зрадуйтесь у той час і звеселіться, бо велика нагорода ваша на небесах.